Покажу вам, як в'язати кільце амігурумі із пряжі Alize Puffy. Так як багато новачків починають купляти майстер-класи на килимки мої, то я вирішила записати таке відео, воно буде для вас корисне. Дивіться, наша пряжа ось така вона з петельками йде готовими. І для того, щоб зробити кільце амігурумі, у схемі воно позначається ка а і має циферку шість там або п'ять. Ось. То треба, значить, шість стовпчиків без накиду або п'ять, або скільки там пишете, яка циферка, закрутити в кільце амігурумі. Як ми це робимо? Дивіться, нам треба дві петельки перші розрізати. Вони мають ось тут посередині ниточку, якою з'єднані, переважно білою. Оп, розрізаємо одну і другу, щоб у нас вийшла отака от ниточка. Дивіться, цим пальчиком тримаємо, робимо таке кілечко. Зробили ми колечко, і тоді петельку з робочої нитки ми пропихаємо крізь це кілечко, одну петельку, наступну петельку з робочої нитки також ми пропихаємо, і третьою ми пропихаємо через них дві, закриваємо їх. І у нас ось такий от виходить стовпчик без накиду. Ми його позначаємо, як він перший. Далі, знов через оце наше кілечко ми пропихаємо ще одну петельку і маємо вже, зараз закриємо наступну і маємо другий стовпчик без накиду. Далі знову ми пропихаємо цю петельку крізь кілечко, беремо їх дві на пальчик і наступною закриваємо, тобто пропихаємо через дві петлі, які в нас є на пальці. Це вже третій. Далі знов через наше кілечко ми пропихаємо петельку, беремо їх дві на пальчик і третьою, третю пропихаємо крізь них двох. Ось. Знов наступна з робочої нитки пропихаємо крізь кілечко, беремо на пальчик і наступною через них дві. Дивіться, бачите, як легко рахувати? У нас зверху виходить така як косичка. Першу я завжди собі відзначаю в ряді, навіть якщо у вас такої штучки нема, будь-чим, якоюсь шпилечкою, навіть якоюсь ниточкою перетягнути, щоб просто було видно, що це перша петелька. І бачите, які у нас є ось такі косички. Перша, ось друга, третя, і все гарно видно. Четверта, п'ята. Значить, я зробила вже п'ять стовпчиків. Роблю ще один, бо переважно шість робиться. Так. І пропхала.
Потім оцей хвостик ми затягуємо, оп, затягнули. І в нас вийшло кільце амігурумі з шести стовпчиків без накиду. Далі показую такі основи, як переважно, які потрібні переважно. Далі нам треба зробити е, прибавки. Показую, як робити прибавки. Давайте пров'яжемо наступний ряд. Переважно треба зробити в наступному ряді прибавки в кожен стовпчик попереднього ряду. Нам треба зробити, нехай буде шість прибавок. Дивіться, ми крізь оцю нашу косичку, яка є, крізь оце, ми пропихаємо петельку з робочої нитки. Раз, пропхали. Бачите, дві є на пальчику. І третьою закрили. Це ми зробили один стовпчик без накиду, зараз я його позначу. Далі дивіться, в той самий отвір, в який ми пропихали петельку одну, ми пропихаємо далі наступну, щоб в той самий отвір. Оп. І закриваємо. І в нас вийшло, що ми пров'язали два стовпчики без накиду в один стовпчик з попереднього ряду, тобто ми зробили прибавку. Далі в нас наступний стовпчик з попереднього ряду, ось він. Зараз сюди ми теж будемо пров'язувати два стовпчики. Дивіться, так, пропихаю раз петельку через нього, так, і знов через нього, так, оп, все, у нас вийшла прибавка. Далі, дивіться, наступна у нас петелька йде третя, ось вона, ось. Так, ми пропихаємо раз і знов в той самий отвір пропихаємо два. Далі знов наступна. Так, пропихаємо раз і два. Далі знов наступна. Пропихаємо раз і в той самий отвір і дві. І останню Раз і два. Бачите, ми зробили зараз шість прибавок і разом у нас вийшло дванадцять стовпчиків без накиду. Ми можемо порахувати по цих косичках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Далі, дивіться, показую, як робити убавку. Убавку – це коли ми маємо два оці наші стовпчики без накиду пров'язати разом. Як ми це робимо? Ми беремо петельку з робочої нитки, пропихаємо в один стовпчик, оцю косичку, і цю саму петельку, яку ми тільки що пропхали. Ми би мали її взяти на пальчик, але ми пропихаємо в наступний стовпчик. Ось так ззаду заводимо і наперед виводимо, щоб вийшло. Пропхали раз, і далі цю саму петельку пропихаємо крізь другий. І тоді аж закриваємо її третьою. Получається, що ми убавили один стовпчик, і в нас вже тут є не дванадцять, а одинадцять. І так далі. Показую ще раз. Петельку з робочої нитки ми пропихаємо через один стовпчик, випхали, і цю саму петельку через наступний. Оп! Все, бачите? І в нас пішли убавки, зразу ось тут заокруглюється. І так далі. Робите по схемі так, як вам має бути. Коли звичайний стовпчик без накиду, то просто пров'язуємо його один в один. От і все.